Веле Штилвелд. Сага про місії інопланетних богів у стародавніх анклавах землян. Орніс та стародавній Оракул. Створення штучного інтелекту. Про пантеон перших космічних богів стародавнього Єгипту та їх земних можливих нащадків. Жіночий пантеон давньоєгипетських богів грав важливу роль у міфології та культурі Єгипту. Богині, які з планети богів, стали матерями фараонів, що зміцнювало їх божественний статус. Питання, де сьогодні можуть бути нащадки цих богинь, залишається відкритим і викликає безліч суперечок і теорій. У давньоєгипетській міфології жіночі божества грали ключову роль. Серед них виділяються Ісіда, богиня магії та материнства, дружина Осіріса та мати Гора. Вона була однією з найшанованіших богинь і символізувала ідеальну матір та дружину. Хатхор, богиня кохання, краси та музики. Вона також вважалася покровителькою жінок і матерів. Нут, богиня неба, мати Осіріса, Ісіди, Сета та Нефтіди. Вона уособлювала небесне склепіння і захищала світ від хаосу. Походження фараонів. Згідно з міфами, ці богині прийшли з планети богів і стали матерями єгипетських фараонів. Фараони вважалися нащадками богів, що надавало їм божественний статус та право на правління. Ісіда, наприклад, народила Гора, який став символом царської влади та захисником фараонів. Нащадки космічних богинь Землі. Існує безліч теорій про те, де сьогодні можуть бути нащадки цих космічних богинь. Деякі дослідники припускають, що нащадки стародавніх богів можуть бути серед нас, ховаючись під виглядом пересічних людей. Інші вважають, що вони можуть мешкати у віддалених та важкодоступних місцях, таких як гори чи підземні міста. Згідно з міфологією стародавнього Єгипту, богині, що прийшли з далекого космосу, відіграли ключову роль у становленні та захисті цивілізації фараонів. Ці божественні істоти як сприяли розвитку культури та науки, а й забезпечували захист свого космічного роду. Роль космічних богинь у давньоєгипетській міфології. Маат – богиня істини, справедливості та порядку. Вона керувала зірками, часом року і сходами і заходами сонця. Маат забезпечувала гармонію та баланс, що було критично важливим для стабільності цивілізації. Нут – богиня неба, яка щодня ковтала зірки та місяць, а потім народжувала їх знову. Вона була пов'язана з культом мертвих та охороняла душі померлих, піднімаючи їх на небо та захищаючи у гробницях. Методи сакрального захисту роду у стародавньому Єгипті. Магічні ритуали. Богині використовували магічні ритуали та заклинання для захисту своїх підданих та підтримки космічного порядку. Символіка та амулети. Зображення богинь та їх атрибути, такі як перо Маат або крила Нут, використовувалися як амулети для захисту від зла та хаосу. Храми та святилища. Храми, присвячені богиням, служили центрами духовного та фізичного захисту. Жерці проводили ритуали, спрямовані на умиротворення богинь та отримання їх благословень.
Генетична та історична експертиза божественного космічного генези земних еліт. Богині стародавнього Єгипту відігравали важливу роль у захисті та підтримці космічного порядку. Їхні культ і ритуали забезпечували стабільність і процвітання фараонів, а сучасні дослідження продовжують і показують, що міфи про богині могли мати символічне значення, що відображає реальні історичні події та культурні практики. Наприклад, генетичні дослідження давньоєгипетських мумій вказують на складні міграційні процеси та змішання різних народів, що могло сприяти створенню міфів про космічне походження богинь. Згідно з гіпотезами деяких єгиптологів, на Землю прибуло близько тринадцяти космічних сутностей, з яких лише три-чотири були носіями жіночого початку. Інші десять сутностей залишаються загадкою, були вони гермафродитами, одностатевими істотами чи носіями мускулінності. Ці питання відкривають цікаві перспективи для роздумів про те, скільки статей могли привнести на Землю космічні боги і як це відбилося на подальшій генетиці та історії людства. Якою ж могла бути статева структура космічних сутностей? Жіночий початок. Три-чотири сутності, носії жіночого початку, могли відігравати ключову роль у створенні та підтримці життя на Землі. Мускулінність. Інші сутності були носіями мускулінності, що могло сприяти розвитку різних аспектів цивілізації, як от війна, будівництво та управління. Гермафродити та одностатеві істоти. Можливість існування гермафродитів або одностатевих істот серед космічних богів відкриває нові горизонти для розуміння давніх міфів та легенд. Вплив на наступну генетику землян. Генетична різноманітність. Присутність різних статей серед космічних сутностей могла сприяти генетичному розмаїттю, що, своєю чергою, могло вплинути на еволюцію людства.